Завдання, яке мають знати всі учні, починаючи з 8 класу, на якому з наведених рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює мінус 1 поділити на х. Бачите, отой х є в знаменнику, тобто це гіпербола. Гіпербола, а не пародія на гіперболу, у нас зображена на малюночках А і Д. Оці ті, що я викреслила, це якраз оця пародія на гіперболу. Викреслюємо його. Так от, А чи Д? Якщо у нас мінус перед оцим дробом, то це у нас буде Д. Для відповіді А коефіцієнт, отой, що в чисельнику, має бути додатній. Якщо коефіцієнт від'ємний, то це у нас відповідь Д. От бачите, як віточки гіперболи розміщуються. Просто запам'ятовуємо це. Порожній басейн, що вміщує х метрів кубічних води, повністю заповнюють водою за 5 годин. Швидкість заповнення є сталою. За якою формулою можна обчислити кількість води В в басейні через 2 години після початку його заповнення, якщо басейн був порожній і швидкість заповнення не змінювалася? Маємо весь басейн. Я прийму об'єм цього басейну за х метрів кубічних. Якщо повністю він заповнюється водою за 5 годин, то тоді за 1 годину ми заповнимо п'яту частинку цього басейну, тобто х поділити на 5. Це є за 1 годину. А нам потрібно вказати, скільки ж за 2 години заповниться, тобто через 2 години після початку його заповнення. Ну, звичайно, в 2 рази більше, тобто 2х п'ятих за 2 години. Шукаємо тепер таку відповідь. 2х п'ятих, відповідь Г. Така гарна задачка на роботу. На рисунку зображено ромб, площа якого дорівнює 96 см квадратних. У ромб вписано коло. Визначте площу зафарбованої фігури. Уважненько дивимося. І площа тої фігури – це буде у нас половина площі ромба. Бачите, так симетрично розміщені оці всі частиночки заштриховані. Значить, площа зафарбованої частинки – це половина з 96. 1 друга помножити на 96. Це буде 48. Відповідь В. Запишіть числа у порядку зростання. 2 в 15 степені, 4 в 10 степені і 10 в п'ятому степені.
Нам потрібно або звести до однакової основи, або ж до однакових показників степеня. Ну, основу 10 я ніяк не можу подати у вигляді двієчки, тому я беруся зразу до показників. Дивіться, що я буду робити з ними. Отих 15, показник 15, я розпишу собі, що це є 3 помножити на 5. А тепер розумію, що коли ж множаться показники? Тоді, коли степінь підносимо до степеня. І тепер рахую, що в мене є в дужечках 2 в третьому, це є 8. 8 в п'ятому степені. Аналогічно поступаю з десяткою. 10 переписую, що це є 2 помножити на 5. Тобто 4 в другому до п'ятого степеня. 4 в другому степені – це є 16 і до п'ятого степеня. Тут 10 в п'ятому степені гарне. Чому гарне? Про що я зараз говорю? Того, що я звела всі оті числа до степенів з однаковими показниками. І тепер я можу порівняти. Оце самий найменший вираз. Другий у порядку зростання – це 10. І потім уже оцей третій. Перший – це в мене був 2 в 15 степені, другий вираз – це 10 в п'ятому, і третій вираз – це 4 в десятому. Тепер собі гарненько переписала це у порядку зростання і шукаю, де ж в мене є запропонована така відповідь. 2 в 15 на першому місці, потім 10 в п'ятому і 4 в десятому. Акуратненько перевірила, і відповідь Б. І модуль. Пам'ятаємо, що відкрити модульні дужки нам потрібно подивитися, що ж під модулем. Якщо під модулем додатній вираз, то модульні дужки ми просто відкидаємо. Тому що модуль з додатнього числа – це просто те саме число. А якщо модуль з від'ємного числа, то треба перед отим від'ємним числом поставити мінус. Давайте дивимося. Що я роблю? Я замість А вибираю якесь число з цього інтервальчика. Наприклад, мінус 3 чи мінус 5, і підставляю сюди замість А в підмодульний вираз. Тобто мінус 5 додати 2 – це ж буде від'ємний вираз. Значить, я зрозуміла, що під модулем в мене є від'ємний вираз. 1 переписую, мінус переписую. А оці модульні дужки буду відкривати ось так. Спочатку перепишу все те, що було в круглих дужечках, але я ж знаю, що це є від'ємний вираз. Тому я мушу ще перед оцією дужечкою, перед оцим від'ємним виразом поставити мінус. У мене вже є один мінус, я ставлю ще один мінус. Бачите, як я це зробила? І тоді відкриваю дужечки і зводжу подібні доданки. А плюс 3. А плюс 3. Відповідь Г. Я розумію, що ви можете якось це трошечки по-інакшому робити, але я вас прошу дотримуватися, власне, такого порядку, щоб в складніших завданнях з модулем не загубитися.